Готовий?
А чого ти в кепці?
Бо ти в кепці, я одів, блін. В очі тепер не бачу свої, розумієш?
Зовсім?
Да. Ну що, починаємо?
Флеш, Капітан Америка. Бачите, які?
Да. Марвел.
Я за Марвел, але у мене DC World. Я тільки Marvel, але Флеш.
Але Флеш як? Да.
Але...
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukralien. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukralien. Починайте.
Давай.
Поїхали. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Ukralien. З вами Павло і Євген.
Євген.
Ви просили нас трошечки вам розповідати про новини Канади. Тому почнемо.
Переб'ю тебе.
Да.
Цей випуск тепер називається «Все, що про Канади і про новини», ми придумали назву. Павло, ти забув про назву.
А, да, назва. Буде окремий у нас плейліст.
Да.
І назва його буде
Канадоли news.
Канадоли news. Не знаю чому, спитайте у нього в коментарях. Перша новина з мене. А саме поліція Вінніпегу змінює тактику боротьби з крадіжками, оскільки роздрібні торгівці попереджають крадіїв, які стають більш агресивними. Тобто, як ми знаємо, проблема з крадіжками дуже велика. Ми про це записали окреме відео, воно буде у нас на каналі, так що спостерігайте за оновленнями. А що саме відбувається? Тобто крадіжки після COVID виросли до такої неймовірних кількості, що Канада, а точніше поліція Канади, приймає якісь типу, як вони пишуть, таємну тактику. А таємна тактика заключається в тому, що в магазинах великих мереж присутні поліцейські, можливо, ви вже зустрічали, там два поліцейських стоять на вході, які, грубо кажучи, своєю присутністю здійснюють превентивні заходи. Наскільки ця система виправить кримінальну, скажімо, складову в крадіжках чи ні, побачимо, це покаже. Але проблема дуже велика з крадіжками. За рік попередній, згідно даних статистичних, було здійснено крадіжок тільки в Манітобі на 200 мільйонів доларів канадських. І це тільки 30% цих випадків офіційно було заявлено про такі випадки. Тобто 70% випадків просто не заявляються в органи влади, да, до поліції.
Наступна новина. У маленькому місті Гімлі, який знаходиться на півночі від Вінніпегу, 2 дні тому назад, перед Long Weekend, була проблема відносно того, що у них був Electrical Power Outage. Що це таке? У них лягла вся електрика, тобто у них не було світла. В новині не написано, як довго, як швидко їм світло ввімкнули, але в чому сенс цієї новини? Це те, що їм сказали, що їм потрібно тепер кип'ятити воду.
Кип'ятити воду, і на протязі цих днів, тобто цих вихідних і long weekend у, тобто сьогодні ще продовжується long weekend, і я думаю, ще декілька днів, їм сказали, що потрібно кип'ятити воду, якщо ви хочете її пити, або якщо ви хочете готувати їжу, або якщо ви хочете почистити зуби, тобто навіть чистити зуби водою з-під крану не можна. Але не обов'язково кип'ятити воду, якщо ви робите прання або якщо ви миєте посуд. Далі в новині сказано, що якщо ти хочеш помитися, якщо ти доросла людина, то тобі можна митися із-під крану, якщо ти маленька дитина, то не рекомендують митися цією такою водою. Треба її прокип'ятити, підготувати і мити дітей. Ось така цікава новина з Гімлі. Окей, погнали далі. 11 травня було евакуйовано 675 residents, тобто це 675 будівель, резиденцій з міста Кренбері Портедж. Тобто це на півночі Манітоби, недалеко від міста Флін-Флан, є такий area Кренбері, і там були лісові пожежі. 600 кілометрів від міста Вінніпег, тобто це, ну, достатньо далеко від Вінніпегу, але це всі лісові пожежі прийшли до, ну, саме через повітря. І що відбувалося? Евакуйовували прям цілі райони і вивозили їх у Саскачеван, і вивозили їх в інші міста. Якщо чесно, я трошки знаю інсайдерську інформацію, тому що в місті Флін Флон знаходиться Walmart. І ми отримали інформацію відносно того, що магазин просто не працював, тобто не було ніякого electricity, тобто все відмовило, тобто все закрили і людей евакуйовували просто з цих місць. Зараз вже кажуть відносно того, що деяким резиденціям вже можна повертатися, але люди ще бояться, тому що лісові пожежі ще продовжуються. Але було дуже добре, то, що протягом цього тижня пожежникам пощастило відносно того, що були дощі, і ці дощі трошки допомогли їм побороти цю пожежу. І то, що місцеві люди казали і давали інтерв'ю відносно того, що евакуація проходила дуже повільно, тобто влада не дуже була готова дуже швидко евакуйовувати людей.
Окрема новина, яка ще після цього пройшла, це відносно того, що влада Манітоби рекомендує готувати тривожні чемоданчики.
О, знайома річ.
Знайома річ, да. І що вони роблять? Вони сказали, що вони будуть робити окрему програму для дітей, тому що дорослих вони навчити не можуть, але вони будуть надавати дітям інформацію, через дітей намагатися, щоб батьки також готувалися. Що влада Манітоби рекомендує мати в тривожному чемоданчику? По-перше, треба домовитися відносно того, як евакуватися. Тобто всі діти і всі люди, які знаходяться у вашій домівці, повинні знати escape routes. Далі повинні ви домовитися відносно місця, де ви зустрічаєтеся. Meeting place, тобто куди всі повинні їхати, щоб можна було знайти. Тобто, якщо ви знаходитеся, наприклад, я на роботі, Паша знаходиться в ресторані, ми повинні знати, куди їхати. Потім окремим <laughs> пунктом чомусь написано не забути забрати дітей.
Ну, мало ли, може, ти забудеш з паніки, що в тебе діти є.
Ну да. Тобто, щоб було зрозуміло, наприклад, Паша з ресторану їде в евакуаційний пункт, який ми домовилися, а я їду збирати всіх наших дітей. Або навпаки. Далі
Цікава у нас сім'я.
канадська.
Далі.
Далі. Треба зробити окрему помітку, якщо у когось є алергії, або хтось там, ну, коротше, якщо не можеш їсти якусь їжу і ще там щось, тобто потрібно мати позначки, тобто, наприклад, діти не можуть про це сказати, але треба мати ці,
Десь написано має бути.
десь, ну да, написано note, тобто, щоб в тебе були якісь записки відносно того, що в тебе є якісь, або тобі потрібні якісь спеціальні медикаменти, тобто ти можеш в паніці про це щось забути сказати, але ти щоб просто дав комусь, хто тобі буде допомагати.
Угу.
Після цього написано окремий пункт «Не забути про ваших питомців». Тобто, якщо в тебе є вдома змія, чи в мене, да, не забути її, або коала, не забути її забрати з собою.
Або коала.
І треба завчасно подумати, як їх транспортувати. Тобто, якщо, наприклад, у мене два коти, у мене є дві переноски, тому що ми з України, ми готувалися, ми знаємо, як це. А, наприклад, якщо людина ніколи нікуди з тваринкою своєю не їздила, у неї нема, наприклад, переноски, вони не знає, куди цього кота сувати, або собаку. Далі рекомендують на папірці написати інформацію, контактну інформацію і номери телефонів ваших сусідів, ваших батьків і Мати контакт міста великого, якщо у вас там є друзі, куди вас можуть евакуювати. Тобто ти повинен ще знати,
Куди ти евакуйовуєшся?
куди ти евакуйовуєшся.
Можеш евакуюватися.
Да. Тут є в новині, бачиш, прям картинка з рюкзачком. Що туди треба покласти? Що влада рекомендує? Ручку і блокнот, телефон, charger і цей battery bank, тобто павербанк.
Павербанк?
Радіо. Мабуть, радіо для того, щоб слухати новини, куди треба евакуйовуватися, якщо влада щось робить. Ліхтарик. Потім аптечка, потім персональні ці toiletries написано. Це типу щітка, якщо вам потрібні якісь кремушки, особиста гігієна.
Особистої гігієни.
Да. Потім написано seasonal clothing, тобто, наприклад, там шкарпетки або ще там щось, тобто якусь куртку, дощовик, одяг по сезону.
Одяг по сезону, коротше.
Потім їжа і вода, батарейки, свисток і emergency plan. Emergency plan – це прям окремо. Так, що відносно води рекомендують? 2 літри води на людину на день. І воно повинно бути в маленьких пляшках. Тобто, ну, якщо ти ж не знаєш, наскільки ти евакуюєшся, тому треба, це вже не маленький рюкзачок, це прям великий туристичний. Їжа, яка не портиться, і рекомендують в жесті, але коли ви берете в жесті, не забувайте взяти з собою відкривачку. Про відкривачку тут нічого не сказано.
Або ніж.
Да. І тут ще сказано replace once a year. Тобто, якщо в тебе тривожний цей чемоданчик є готовий, кожен рік треба оновлювати їжу. Manual can opener. Все ж таки вони написали. Відкривачку окремим пунктом. Потім flashlight, тобто краще, щоб він був цей динамо flashlight, щоб не було батарейок, але батарейки треба класти. Написано ще цікавий пункт: додаткові ключі від вашої машини і від вашого будинку. Тобто, якщо ви збираєтеся, наприклад, і ключі можуть загубитися, щоб вони у вас екстра були. Потім гроші, чеки і якісь обмінка, щоб у вас були малі гроші. Тобто, якщо у вас 100 баксів, то вам ніхто може ну, не дати здачу. Потім важливі документи сім'ї. Написано дуже цікаво: identification, тобто це паспорт, insurance – це страховки і bank records. Тобто, якщо в тебе є якісь bank records, я взагалі не знаю, що це таке.
Якісь записи з банку, може, виписки якісь з банку, не знаю. І emergency plan, треба, щоб була копія у всіх. Emergency plan – це тобто то, що я вам до цього казав, куди їхати, що їхати, тобто у дитини повинна бути роздруківка, у дорослого роздруківка. Тобто ти такий дивишся, о, так, перший пункт, не забудь поїсти, не забудь взяти дитину, посадить кота в переноску, не забудь кота, ключі, ну, коротше, прямо по пунктам emergency plan у вас повинен бути, і він повинен бути у всіх. Ну і що саме цікаве, написано після всіх цих пунктів, but make sure the bag will be easy to carry. Тобто після всього цього, як ви запихали, щоб ви ще могли цей <laughs> рюкзак підняти.
Піднять, да.
<laughs> Да.
Особливо на п'ятьох великий. Там на кожного окремо цей рюкзак должен бути, чи на кожного члена сім'ї, чи один на всіх, типу.
Ну, мабуть, ні, мабуть, на кожного окремо. І тут ще зробили приписку, коли ви будете евакуйовуватися, не забудьте забрати свій тривожний <laughs> чемоданчик.
Ну да.
Тобто ви можете його зібрати, але просто потім його забудь.
Окей.
Ну, коротше, це через дітей так навчають і розказують їм, як готуватися до лісових пожеж.
Або чогось іншого, не?
Да.
Далі. Манітоба проводить обов'язкові перевірки на алкоголь протягом довгих тривалих вихідних. Як ви знаєте, зараз йде long weekend, плюс починається відпочинок, тепліше. І поліція Манітоби буде проводити перевірку на вміст алкоголю в крові. Тобто вони мають право, в 2018 році був прийнятий закон. Законодавство дозволяє поліцейським проводити перевірку на наявність алкоголю на узбіччі дороги, не маючи достатніх підстав підозрювану наявність алкоголю. Тобто вас можуть просто зупинити, сказати, що перевірка на вміст алкоголю, ви маєте там пройти цей тест. Ну і там є або нема.
Якщо є, то тобі впаяють штраф і віднімають поінти, тому що це поліція вас піймала.
Да. З 2022 року по 10 квітня цього року поліцейськими зафіксували загалом 3681 випадок керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Це, ну, немало, немало.
Я, ну, коли таксував і таксую, дуже часто, коли якісь свята, якісь там, наприклад, ігри по хокею, ще там щось, тобто ти собі їдеш додому, а тобі просто обрізають дорогу, і частіше всього вони роблять, наприклад, там через мост з даунтауну їдеш, тобто вже у тебе немає іншого шляху, тобто ти вже по ній їдеш. І вже пробка, все. Тобто, по факту, ти вже нікуди дітися не можеш, і вони прям кожну машину прям перевіряють.
Прям кожного зупиняють на.
Прям кожну зупиняють, там прям стоїть 4-5 машин поліцейських, окремо стоїть бус, який є з тим обладнанням, і прям кожну машину, кожну водій прям перевіряють все.
Угу.
Якщо ти цей не проходиш, тебе на обочину, там тобою вже поліцією займається, потім наступний їдуть, їдуть, прям кожного перевіряють. Тобто, да.
Обалдеть. За цей період було загалом 42 смертельні випадки. Тобто за травневі свята загалом статистика покаже, що от 42 смертельні випадки та 84 серйозні травми, які вже були фактично підтверджені. Тому ось така новина, друзі. Будьте уважні, коли будете Випивати алкоголь за кермом. Тут дозволено, але дозволено, ви знаєте, у нас є відео на каналі, де сказано, скільки дозволено. Тому уважно.
Да, так. І ще цікава новина відносно того, що 68 песиків було врятовано. Така цікава новина. Що відбулося? З вулиці Брентлон Булевар в Richmond West Area хтось поскаржився відносно того, що погано відносяться до песиків. Приїхала спеціальна петслужба і з одної домівки вилучили 68 собак. Це державна служба їх забрала і сказала відносно того, що щоб дивитися за цими песиками, потрібно деяка сума грошей. Як ти думаєш, яка сума грошей?
68 песиків.
Да.
Ну, хай буде там. А на який період? Не скажу.
А про період не сказано. Поки їх не адаптують, поки їх.
Ну, бо хай буде місяць, умовно, на місяць давай порахуємо, ну, прикинемо, да.
Ну, давай.
68 песиків, нехай там людина одна буде дивитися 20 баксів в час, 8 годин на тиждень, 2, умовно, 2300 вона отримати, це зарплатня, плюс там, мабуть, якісь там ці, ну, не знаю, наверно, на песика 5 тисяч доларів, ну, не 5, давай не 5, давай зробимо 3 тисячі доларів на песика, скільки їх там, 68 песиків?
Да.
То це виходить, скільки у нас там 200 тисяч доларів? Я <laughs> не знаю, це загнув, наверно, що дофіга, блін.
150 тисяч доларів.
Ого, то я майже вгадав.
Ти майже вгадав.
<laughs> 200 тисяч.
Математика дуже правильна. 150 тисяч доларів, щоб подивитися за цими песиками, яких вони будуть намагатися соціалізувати і віддати, тобто for adaptation.
Капець.
Але в чому прикол? За 24 години після того, як вони цих песиків забрали, вони відкрили fundraising campaign, ну, це так прийнято, типу donation. І вони за 24 години зібрали 70 тисяч.
Угу. Суму.
Тобто люди задонатили 70 тисяч доларів за 24 години, щоб цих песиків цей. Тобто я думаю, що коли вже ця новина вийшла, коли ми зараз з вами спілкуємося, то всі ці гроші вже точно зібрали. Але adaptation. Ми, наприклад, привезли з України одного котика, на жаль, тільки одного. У нас було два. Але ми тут пішли в місцевий магазин і вирішили зробити adaptation. Тобто котики не породістий, і ми просто його вирішили собі його взяти. Але взяти, ми його по факту купили. Тобто ми заплатили 300 чи 400 доларів, я вже не пам'ятаю скільки, за те, щоб мати змогу зробити adaptation. І
Слухай, а що входить, вибач, от в ці, ну, в цю суму, що ви заплатили? За що ви заплатили гроші?
в першу чергу документи, Котик привитий, кастрований, паспорт є, котик зареєстрований. І більше того, ми не просто adoptation зробили. Тобто ми заповнили заявку, цю заявку відправили на розгляд, після того її розглянули, відправили нам назад, що вони дозволяють нам зробити adoptation, і ми після цього мали змогу купити цього по факту adopted котика.
Комісія якась. Слухай, adaptation — це типу ти адаптуєш котика до життя в чомусь? Чи що adaptation? Як воно перекладається?
Adaptation, то, ну, adopt – це усиновить, типу.
Ага, окей.
Тобто ми, типу, усиновили, ну, типу, щось такого, да.
Add, а додати, усиновити, adaptation.
Тобто adaptation – це адаптація, але adoptation – це і усиновлення, ну, типу, цього. Коротше, ми приютили котика і за це заплатили гроші, і комісія, тобто вони після того, як вони зібрали цю суму 150 тисяч, вони цих 68 собак, песиків, вони їх не безкоштовно будуть віддавати. Вони ще додатково з людей гроші візьмуть, тому тут така справа.
Нормальний бізнес.
Ну, бізнес не бізнес, але да, на котиках заробляють.
Друзі, в принципі, всі новини на сьогодні. Якщо буде цікаво, така буде формат вам заходити, будемо робити це частіше. Тому, будь ласка, коментуйте, ставте вподобайки, щоб ми розуміли, наскільки саме вам це актуально і цікаво. А на сьогодні будемо з вами прощатися. На все добре, бережіть себе. Па-па.
З вами були Канадоли news.